Сторінка 34, розділ 2. Інформаційні системи. Тема перша. Апаратна і програмна складові інформаційної системи. Що таке інформаційна система? У навколишньому світі людина та інші об'єкти певним чином взаємодіють між собою, передають інформацію чи отримують її, опрацьовують або зберігають отримані відомості. Збирання, передавання, обробка, зберігання. Об'єкти, які пов'язані між собою та можуть збирати, передавати, опрацьовувати та зберігати дані, утворюють інформаційну систему. Для існування інформаційної системи комп'ютерна техніка не обов'язкова. Інформаційні системи працюють, дотримуючись певних правил та послідовності дій. Головні характеристики інформаційної системи: призначення, користувачі, складові, технологія. Сучасна людина кожної хвилини взаємодіє з різними інформаційними системами та сама може бути її частиною. Навчаючись у школі або на онлайн-заняттях, замовляючи доставку їжі чи товари в інтернет-магазині, купуючи квитки чи записують у чергу до лікаря, у кожному з цих випадків людина може бути як споживачем, так і одним із виконавців інформаційної системи. Історія. Бібліотеки – це найдавніші інформаційні системи. В Україні найдавнішою вважається бібліотека Львівського національного університету імені Івана Франка, яка заснована 1608 року. Які бувають інформаційні системи та з чого вони складаються? Кожна інформаційна система має набір засобів, за допомогою яких вона буде існувати. Біологічна інформаційна система існує завдяки клієнтам та живим організмам. Технічна інформаційна система складається з набору різноманітних датчиків, пристроїв і програм для отримання, обробки та передачі даних. Соціальна система неможлива без людини та її оточення. Автоматична система працює без участі людини. В автоматизованій системі беруть участь і люди, і техніка. У ручній системі працює лише людина. Одна велика система може складатися з інших, різних за типом підсистем. Технічні інформаційні системи, пристрої та програми, соціальні – люди та їх оточення, автоматизована – частину дій виконує техніка, а частину людина, біологічні – клітини та живі організми, програмне забезпечення – всі програми, апаратне забезпечення – всі пристрої, ручні – всі дії виконує людина, автоматичні – всі дії виконує техніка. Апаратна та програмна складові технічної інформаційної системи. З означеннями апаратне та програмне забезпечення ви вже ознайомилися минулого року, коли вивчали складові комп'ютера. В інформаційних системах також існує апаратна складова і програмна складова. На комп'ютерному сленгу апаратне забезпечення називають залізом, а програмне – софтом. Усі технічні пристрої, з яких складається інформаційна система, це апаратне забезпечення, а програмне забезпечення – це всі програми, які необхідні для роботи окремих пристроїв та всієї інформаційної системи. Самі по собі електронні пристрої – це корпус та набір мікросхем, допоки в них не вдихнути життя, завантаживши необхідні програми. Установлені програми дозволяють користувачу взаємодіяти з пристроєм. Програмного забезпечення потребують не лише комп'ютери. Багато різноманітних пристроїв працюють за інструкціями вбудованого в них програмного забезпечення. Щоб оплатити покупку банківською карткою, виконайте такі дії. Продавець чи продавчиня ввели суму покупки. Касир чи касирка має ввести суму покупки і сповістити вас про це. Піднесіть платіжну картку до банківського термінала. Прикладіть картку до визначеного місця. Програма, яка завантажена в термінал, считає сигнал та перетворює його на список команд. Процесор, вбудований у термінал, здійснює цей список команд. Виконайте дії, які будуть з'являтися на екрані термінала. Почекайте, доки не пройде оплата або не надрукується чек.